Дмитро, розкажи, як твої кондиції, як самопочуття? Давно вже не бачили тебе на полі. Сумуєш за грою?
Так, звичайно, все дуже добре. Вже другий тиждень тренуюсь в загальній групі, тому вже, можна так сказати, набрав кондиції наприкінці першого кругу, тому думаю, що вже готовий. Команда готується, як завжди, в тому самому режимі, в тому самому ритмі, тому для нас кожен матч як останній, тому ми виходимо і завжди граємо на 100%.
Як Юрій Миколайович мотивує команду на Зорю?
<laughs> Ну, особливих таких немає, якихось мотивованих речей. А знов буду повторюватись, він каже, що треба виходити на кожен матч і здобувати перемогу в кожному матчі.
Успіх в матчі проти Олександрії, така емоційна вольова перемога, надасть сили Кривбасу, так і впевненості?
Так, я думаю, такі матчі завжди піднімають і волю к перемозі, і тому ж я ще вважаю, що такий матч тільки вперед команду рухає. Тому я думаю, що цей матч покаже, що матч з Олександрією не випадковість, і так само буде багато емоцій, багато боротьби і дуже багато емоцій ми покажемо на цій грі.
Особисто для тебе протистояння з Зорею принципове, якесь більш таке цікаве, ніж інші матчі?
Ні, напевно, вже ні, бо коли я пішов з команди, вже дуже багато змінилося, як і персонал, як і футболісти, тому настраю себе як на звичайний матч туру УПЛ, тому треба виходити і показувати свій максимум.